Вітаю глядачів телебачення «Галичина». Про головне в деталях в етері. І зараз ми поговоримо про роботу наших патрульних поліцейських. 31 січня 2016 року на плацу навпроти держадміністрації відбулася присяга. Тобто ми святкували дев'ятиріччя. Сьогодні в мене в студії Андрій Киричук, заступник начальника патрульної поліції в Івано-Франківській області. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну і вітаю з річницею 9 років патрульній поліції в Івано-Франківській області. Спочатку це було в самому місті Івано-Франківську, а потім вже і на область. Давайте так підіб'ємо підсумки. Що ж то вдалося зробити, які успіхи, що вважаєте, що треба ще допрацювати, отак як ви, як один з керівників?
Дякую за вітання. Дійсно, відбулася з реформою, відбулося складення присяги нових поліцейських. Поліцейські приступили до служби. Як ми знаємо із засобів масової інформації і загальних опитувань, то рівень довіри до поліції зі сторони громадськості зріс. Це основна перемога, основний аспект – це все ж таки довіра громадськості до поліції і до забезпечення безпеки в громаді, серед населення, в принципі. І тому я вважаю, це основна перемога і досягнення поліції в принципі.
Ну, правда, так.
Що стосується патрульної поліції, я можу говорити за патрульну поліцію. За ці роки патрульну поліцію було опрацьовано близько 250 тисяч викликів за ці 9 років.
9 років.
Так, за 9 років. Середнє навантаження, припустимо, за рік, що ми відслідковували, це 25-27 тисяч викликів на рік.
В середньому.
В середньому, так. Тобто ми аналізували так само, припустимо, минулий рік, 2024, то за рік було опрацьовано, ну, за місяць приблизно в середньому опрацьовувалось 2200 викликів саме патрульною поліцією. Це от на те, що припадало саме на наряди патрульної поліції і ті виклики, які призначались саме патрульним поліцейським. Тобто патрульна поліція працює, ми далі з вами, можливо, ще поговоримо про порушення і виявлення порушень і так далі.
Обов'язково поговоримо.
Так. Тобто є досягнення, є розкриті злочини, затримання і так само превенція. Ми ж не тільки говоримо про каральну функцію, неодноразово вже говорили в цій студії, але й про превентивну діяльність. Тобто суспільство, люди бачать поліцейського на вулиці, суспільство довіряє поліцейському, відповідно, може до нього звернутися. Тобто 250 тисяч викликів, люди чомусь звертаються на 102, тому що їм необхідна допомога, і цю допомогу вони шукають саме в поліції для вирішення якихось питань, з якими вони стикаються саме в рамках законодавства того, що стосується поліцейської діяльності.
А тенденція до збільшення кількості цих викликів чи до зменшення з року в рік, як то кажуть?
Знову ж таки, від 25 до 27 тисяч в рік. Тобто це проміжок, він досить великий, і він є волатильним, і, відповідно, ми не можемо говорити про збільшення або зменшення. Ми говоримо про отакі сталі цифри щодо викликів, тобто десь більше за якийсь рік, десь менше. Знову ж таки, 2022 рік, якщо брати, то там своя специфіка була, якщо брати ковід, там своя специфіка, і виклики, відповідно, так само специфічні. І їх кількість так само може відрізнятися у зв'язку з певними подіями, які відбуваються, в тому числі в суспільстві.
От надходить повідомлення про якусь ситуацію, яка сталася з мешканцем Івано-Франківська. Алгоритм. За скільки часу поліцейські мають прибути на місце події? Чи це в часі може бути розтягнуто до нескінченності?
Щодо загального алгоритму, є встановлений час, рекомендований, саме рекомендований час прибуття наряду поліції на місце – це до 7 хвилин в межах міста. Так. Але знову ж таки, враховується, це не стала цифра, оскільки враховується так само дорожня обстановка, затори, погодні умови і так далі. Тобто в будь-якому випадку призначається найближчий наряд до місця події.
Вільний наряд.
Найближчий, так, вільний наряд. І, відповідно, це може бути і хвилина, і наряд може бути перебувати на сусідній вулиці. Тобто ми не говоримо, що наряд от приїде через від моменту виклику 7 хвилин там і більше. Це може бути і півхвилини, в залежності від місця знаходження наряду і місця події, місця, куди викликають патрульну поліцію. Рекомендований час прибуття 7 хвилин. Ну і в подальшому вже прибуває поліція щодо алгоритму і далі розбирається в ситуації і, відповідно, вчиняються заходи, які відповідають тій події, щодо якої приїхали поліцейські.
Дякую, пане Андрію. А ще таке питання. Вже говорилося, що ви вже тепер обслуговуєте не тільки Івано-Франківськ, але й область. Достатню кількість маєте працівників, чи все-таки є якісь вакансії?
Ми можемо говорити про плинність кадрів, тобто Люди, починаючи від того, що виходять на пенсію, продовжуючи тим, що переводяться в інші підрозділи поліції, Головного управління національної поліції або по іншим містам. Відповідно, ну, в межах патрульної поліції. І, відповідно, є плинність кадрів, і цю плинність, ці звільняються посади, і, відповідно, їх треба заповнювати, тому є триваючі конкурси, на які можна подаватись і, відповідно, бути поліцейським. Тому чи достатня кількість людей, в будь-якому випадку ми справляємось з будь-якою кількістю людей. Є вакантні посади, ми від цього ніде не дінемось, і, відповідно, працюємо і виконуємо ті функції в незалежності від кількості особового складу, але тим не менш ми зобов'язані і маємо виконувати обов'язок, який на себе взяли і який, відповідно, нам доручений державою і народом, суспільством щодо виконання тих чи інших функцій саме поліцейської діяльності.
Доводиться. Змушені. Але все ж таки бракує кадрів.
Є вакантні місця.
Ще одне таке питання. Раніше не було такої кількості представниць найкращої, прекрасної статі у рядах поліцейських. Ну, принаймні до 2016 року. Приємно бачити. А яка кількість, можете сказати, в відсотковому відношенні? Скільки?
Ми не ділимо поліцейських на хлопчиків і дівчаток. Поліцейський є поліцейським, відповідно, ми навіть такої цифри не виводили, скільки, ну, це є поліцейський, це є одиниця, яка несе службу зі зброєю на вулиці вдень і вночі.
Ніколи, так?
Відповідно, що хлопець, що дівчина, це є поліцейський.
Ну, якось більше довіра до дівчат з боку тої ж таки прекрасної статі, як на мене, аніж до поліцейських.
Це суб'єктивна <laughs> думка кожного, хто стикається з поліцією, стикався, спілкувався з поліцією.
Думка.
Тобто тут про довіру. Всі поліцейські є компетентні, освічені, досвідчені, відповідно, кожен рівний в можливості надати поліцейські функції.
Дякую, пане Андрію. Ну, а тепер про те, що і ви казали, і я казав, що обов'язково будемо говорити про ті порушення, які зараз, на жаль, фіксуються в нашій області. Насамперед, порушення правил дорожнього руху. Нещодавно, завершення 2024 року, така неприємна подія сталася у нас в області. П'ятеро молодих людей, здається, віком від 15 до 20 років, це в селі Насташино, це поблизу Рогатина. На жаль, п'ятеро людей через порушення правил дорожнього руху позбавлені життя. Яка зараз ситуація на дорогах Прикарпаття? І що може допомогти саме у вирішенні от тої смертності молодих людей. Бо знаємо, що молодий максималізм, такий так званий швидкість, показати, оце призводить до трагедії. Ну, то спочатку давайте про ту статистику, яку зараз маємо на цей момент в області.
В загальному, знову ж таки, ми почали рік і аналізували попередній рік. Патрульними поліцейськими було виявлено і притягнуто до відповідальності в загальному більше ніж 48 тисяч осіб. Виявлено 48 тисяч правопорушень, відповідно складені адмінматеріали. І в залежності від компетенції або приймає рішення поліцейський на місці, або направлені до суду для уже вирішення і притягнення до відповідальності. Тобто, вдуматись, все-таки цифра велика, 48 тисяч правопорушень було виявлено. Що стосується ДТП, будь-якого ДТП, всі мають розуміти, що дорожньо-транспортна пригода в будь-якому випадку завжди трапляється через порушення правил дорожнього руху. Тобто один із учасників не дотримався правил дорожнього руху, починаючи від бути уважним і обережним пункту правил дорожнього руху і закінчуючи будь-яким іншим пунктом правил дорожнього руху, будь то проїзд перехресть, правила маневрування або будь-що інше, що призводить і до наслідку у виді дорожньо-транспортної пригоди. Відповідно, якщо, знову ж таки, повертатись до статистики і до порівняння періодів, то за 2024 рік у нас на території області трапилось 3996 дорожньо-транспортних пригод. Порівнюючи з 2023 роком, таких дорожньо-транспортних пригод, тобто всіх дорожньо-транспортних, поки без розподілу, було 3942 дорожньо-транспортні пригоди.
Тобто десь на рівні тримають.
Це на рівні минулого року і більше, ніж в 2022 році. 2022 рік – це 3451 дорожньо-транспортна пригода. Якщо говорити, знову ж таки, ми розподіляємо ДТП і ДТП з потерпілими. Там вже є, де є наслідки, тобто в тих ДТП вже винуватці можуть нести кримінальну відповідальність. То в цьому році зафіксовано таких 996 дорожньо-транспортних пригод.
В цьому, в минулому, 24.
В 2024 році, так. Тобто цей період, який ми вже аналізували, який ми закрили, от річний період. Так само кількість таких ДТП з потерпілими, він є на рівні 2023 року. Знову ж таки, Ситуація є стабільною, але потребує покращення. Все ж таки хотілося б бачити більш відповідальних водіїв на дорозі, які будуть не допускати вчинення порушень правил дорожнього руху і не допускати дорожньо-транспортні пригоди в принципі. Тому що, як ми бачимо, близько тисячі ДТП з потерпілими, все ж таки це є і пошкоджені транспортні засоби, і майнові збитки, і завдані збитки життю та здоров'ю. Тобто в цих дорожньо-транспортних пригодах травмовано було за 2024 рік більш ніж 1200 осіб і загинуло 116 осіб.
На дорозі.
Так, саме на дорозі, тому все ж таки закликаємо бути уважними і обережними. Але хотіли би виокремити іще такий аспект, що, припустимо, 26% дорожньо-транспортних пригод з потерпілими трапляються за участі пішоходів. Тобто із цих 996 випадків 265 випадків – це ДТП з потерпілими за участі пішоходів. Знову ж таки, повертаємось до того, про що ми неодноразово говорили, про те, що у кожного учасника дорожнього руху є права та обов'язки. І у пішохода так само є обов'язки, той саме виконання вимог сигналів світлофора, перехід у встановленому місці і так далі. Відповідно, четверта частина від ДТП з потерпілими – це ДТП з пішоходами. Так само хотіли би звернути увагу, бо ми всі є пішоходами в той чи інший момент протягом навіть дня.
Так.
І, відповідно, хотіли би закликати дотримуватись правил дорожнього руху, чи то водіїв, чи пішоходів, чи навіть пасажирів. Тобто отака статистика, вона потребує покращення і все ж таки звернення уваги суспільства на недопустимість вчинення будь-якого роду порушень, тому що саме дрібне порушення, воно може призвести до трагічних наслідків.
А головна причина аварії все-таки перевищення швидкості так і залишається, як ми говорили минулих
Перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування. Тобто, якщо дивитись навіть на загальну статистику щодо виявлених правопорушень, то це перевищення швидкості руху. Проїзд на забороняючі сигнали світлофору. Знову ж таки, повертаючись, якщо відійти трохи від теми ДТП, а саме повертаючись до аспекту порушень правил дорожнього руху, так само виявляємо і порушення, припустимо, порушення правил зупинки стоянки, порушення правил перевезення дітей. Про дітей так само можу сказати, що в 2024 році 282 дорожньо-транспортні пригоди стали за участю дітей, в яких постраждало ДТП з потерпілими із цієї кількості це 242, в яких травмовано 295 дітей і загинуло, на жаль, 6 дітей.
шестеро дітей.
Так, на території області. Тобто, ДТП, воно має різні наслідки і різні наслідки для кожного. І те, що я кажу про перевезення дітей або дотримання правил дорожнього руху пішоходами, знову ж таки, в аспекті правопорушень, пов'язаних з дітьми, от, в рамках дорожньо-транспортних пригод, то 128 дітей є потерпілими саме із цих 290, цієї кількості 295. І із них 79 – це є діти-пішоходи, і 128 – це діти-пасажири. Тобто 128 діти-пасажири, ми все ж таки звертаємо увагу на дотримання правил перевезення дітей в утримуючих системах, в автокріслах і так далі. Тому що все ж таки це не питання про штраф, це питання про безпеку, безпеку дитини. От.
Життя і здоров'я дитини.
Ну і до пішоходів так само 79 дітей-пішоходів травмовано. Звертати увагу дітей на дотримання правил дорожнього руху. Бо це не просто правила, які написані в книжці, а ці правила можуть зберегти життя та здоров'я.
Пане Андрію, от дуже часто бачу на вулицях Івано-Франківська, їде на електросамокаті дитина і тримає той руль, він набагато вище за неї, вона за зростом менша. Чи фіксуєте такі порушення? І хто буде винуватцем, якщо ця дитина зробить аварійну ситуацію?
В залежності від віку, тобто законодавством передбачено, що адміністративна відповідальність, припустимо, настає з 16 років. Відповідно, з 16 до 18 рішення по певним категоріям, по всім категоріям справ про адмінвідповідальність буде прийматися судом від 18 років, в залежності від вчиненого правопорушення. Якщо дитина до 16 років, то є, відповідно, стаття за неналежне виховання дитини, і там відповідальність будуть нести батьки. Щодо цієї статті, випадків у нас було виявлено 12, але це неналежне виховання дітей, воно стосувалося, не можу вам сказати, чи саме цих правопорушень, бо ми їх не розділяли, але 12 випадків саме невиконання батьківських обов'язків було зафіксовано, і були складені відповідні матеріали і направлені до суду саме на батьків.
А зростає кількість ДТП за участю цих самокатів, велосипедів електричних,
Враховуючи, що їх стає більше на дорогах, то ДТП трапляються, але знову ж таки це є транспортним засобом, відповідно, виокремити, зараз я не готова вам сказати, не володію даною статистикою, щодо кількості саме виокремлених ДТП за участю самокатів.
ну і велосипедистів, які тепер...
Так, зараз у нас, в принципі, ми спостерігаємо, що зимовий період не дуже сезон для велосипеда і самоката.
Але оці працівники з рюкзаками, які займаються доставленням їжі чи будь-чого іншого, вони гасають, вибачте за таке слово, вулицями Івано-Франківська, і то на досить великій швидкості.
Дозволена швидкість руху 50 км на годину в місті.
Так, але чи він встигне затормозити, якщо буде якась перешкода?
Питання, знову ж таки, питання відповідальності і питання відповідальності перед собою, відповідальності перед суспільством, відповідальності перед своїми рідними і близькими в разі, якщо щось станеться з цим учасником дорожнього руху, з кермувальником самоката або велосипедиста. Відповідно, якщо така особа не дотримується правил дорожнього руху, ми можемо говорити про якусь злочинну недбалість або злочинну самовпевненість, припустимо, що людина усвідомлює можливість настання наслідків, водночас нехтує цим і дозволяє порушувати правила дорожнього руху, але знову ж таки ми не стверджуємо про порушення правил дорожнього руху такими учасниками. Тобто ці учасники дорожнього руху так само мають дотримуватись правил дорожнього руху і, по-перше, знати їх і відповідно виконувати для вже уникнення ситуацій і будь-яких інших наслідків.
Пане Андрію, чи збільшилася кількість статичних камер, які фіксують автоматичне порушення насамперед швидкісного режиму, так?
Управління патрульної поліції як так не встановлює камери автоматичної швидкості руху, тобто вони всі, ця інформація є доступною на сайті Департаменту патрульної поліції, тобто це все встановлює Міністерство внутрішніх справ за сприяння Департаменту патрульної поліції, визначаються місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, і відповідно для зменшення і убезпечення населення, відповідно в таких місцях встановлюються камери. Тобто про їх збільшення або зменшення я не можу казати. Водночас та кількість, станом на зараз, та кількість є сталою і такою самою, як було доводилось раніше.
Тобто не збільшується поки що.
Ну, як тільки будуть змінені місця або збільшена кількість, воно одразу все Департаменту патрульної поліції через засоби масової інформації доводиться ця інформація для інформування населення, в яких населених пунктах, на яких ділянках встановлені камери автоматичної фіксації.
Поки.
Тобто ця інформація не є прихованою, вона відома, і перед камерою автоматичної фіксації завжди встановлений знак, який інформує про здійснення такої фіксації.
Я зрозумів. Пане Андрію, ну цікаво просто. А от ви особисто, або ваші колеги, от потрапляли ви на цей знімок, який потім з щасливим листом приходить і зі штрафом?
Я можу говорити за себе особисто, що в мене немає штрафів за порушення правил дорожнього руху, відповідно, оскільки я усвідомлюю наслідки, в принципі, порушення правил дорожнього руху, оскільки ми неодноразово вже зустрічалися з вами в цій студії, говоримо про аварійність, завжди говоримо про аварійність і про статистику, і, відповідно, я не порушую правил дорожнього руху, тому що розумію відповідні наслідки, які можуть статися через Це. Щодо колег, тут так само на дорозі немає розподілу. Відповідно, у разі виявлення будь-якого порушення правил дорожнього руху, поліцейський, який його виявив, буде складати адмінматеріали, і складаються адмінматеріали, і відповідно приймається рішення по цим адмінматеріалам.
Тобто немає тут панібратства так званого. Я зрозумів. Не секрет, що з військовими діями, активними військовими діями збільшилася кількість бажаючих отримати водійське посвідчення. Насамперед, це жінки, які залишилися вдома самі і мають замість чоловіка поїхати. Дуже багато зараз новачків, так званих, на дорозі. Чи вплинуло це на аварійність?
Ну, ми ж бачимо порівняння статистики, відповідно, кількість дорожньо-транспортних пригод, на жаль, є сталою. І, знову ж таки, не відслідковуємо тенденцію по даті видачі посвідчення водія. Ми не можемо стверджувати, що особи, які отримували посвідчення водія вперше або вчора, припустимо, вони є більшими винуватцями більшими учасниками дорожньо-транспортних пригод або винуватцями в них. Тобто в таку дорожньо-транспортну пригоду може потрапити кожен, знову ж таки, ми повертаємось, це через недотримання вимог правил дорожнього руху. Тобто навіть суб'єктивно я не можу стверджувати про те, що кількість збільшується саме через це, бо всі, хто має посвідчення водія, колись раніше отримували його і були так само новачками на дорозі, і були, я думаю, уважними і обережними, оскільки це все ж таки стимулює, тому що це здобуття нового досвіду все ж таки.
Мені здається, що новачки,
Тому, ну, я не, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку не можу нічого сказати про такий аспект, як отримання посвідчення водія вперше.
а мені навіть здається, що новачки набагато прискіпливіше дотримуються правил дорожнього руху, тому що вони ще не мають того авторитету і тої такої награної,
Ну, в будь-якому разі це є учасник дорожнього руху, це є водій, і він так само несе відповідальність.
навіть не знаю.
Єдине, що при отриманні посвідчення водія вперше, треба через певний період, треба знову ж таки здавати вже на постійні, отримувати постійне посвідчення водія. Для того, щоб отримати його, треба мати не більше двох штрафів. І тому, я думаю, цей аспект так само впливає на дотримання правил дорожнього руху, недопущення порушень для того, щоб не бути притягненим і знову ж таки отримати постійне посвідчення водія, а не йти на перездачу.
І тому він так.
Ще одна статистика така якась не дуже хороша, тому що майже кожного дня, слідкуючи за вашою сторінкою у Фейсбуці, бачу, що затримано водіїв на підпитку, затримано водіїв в стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного сп'яніння. Це таки не стримує людей оцей великий штраф. От щодо статистики в цьому випадку, це збільшення,
Ну, тут ми можемо говорити, знову ж таки, повернутися до того, що я говорив, про злочинну недбалість або самовпевненість. Транспортний засіб, в принципі, дорога є джерелом підвищеної небезпеки і, відповідно, ділянкою підвищеної небезпеки. Відповідно, кожен має усвідомлювати наслідки, вже не вперше я про це говорю, але знову ж таки, про усвідомлення наслідків своїх дій. Тут не питання в штрафі, а питання в безпеці. Тому що, знову ж таки, ми говоримо про пішоходів, припустимо, говорили. Водій нетверезий, який дозволив собі сісти за кермо нетверезим, не може бути впевнений, він можливо, може бути впевнений в собі, що він добереться з точки А в точку Б, куди він хоче їхати, але він не може бути впевнений, що не вийде на проїзну частину в невстановленому місці, припустимо, пішохід.
і автоматично він стає винуватцем цієї ДТП.
Ну, тобто є багато нюансів, багато аспектів, які і перебування в стані сп'яніння все ж таки воно є обтяжуючою обставиною. Тому це злочинна самовпевненість, яка призводить вже потім до наслідків, в тому числі до наслідків щодо водія, ну і до особи, яка може бути потерпілою в разі настання дорожньо-транспортної пригоди. Щодо статистики і кількості, за минулий рік, за 2024 рік було виявлено 871 випадок нетверезого керування. Відповідно, так само складені матеріали направлені до суду. В порівнянні ця цифра така само є, вона, якщо не помиляюсь, є трохи меншою, ніж за 2023 рік, але десь на рівні вона так само є. Якщо говорити про цей рік, то від початку року, от за станом на сьогодні, то таких випадків вже виявлено 54 патрульною поліцією.
Місяць часу пройшов, вже 54.
Так, тобто такі випадки є, вони виявляються, відповідно, особи притягаються до відповідальності, складаються відповідні адмінматеріали. Знову ж таки, треба просто усвідомлювати наслідки своїх дій. Тому що там є і в даному випадку і позбавлення права керування, і штрафи досить суттєві від 17 тисяч гривень. Відповідно, це все може бути наслідком в разі допущення от такого роду порушень.
Великі штрафи, збільшення штрафів.
Вплине на ситуацію? Я не думаю. Як ваша думка?
Ну, ми бачили підвищення штрафів і суттєве підвищення штрафів, але тим не менш такі випадки є, і вони виявляються. І знову ж таки, це про правосвідомість людей, правосвідомість суспільства. І ми можемо говорити про те, що недопустимо, в принципі, толерувати порушення правил дорожнього руху, і особливо такі випадки. Тобто це має бути критично, суспільство саме має ставитись критично до такого випадку і засуджувати нетверезе керування в принципі. Це буде громадське виховання, суспільне виховання. Тут не мова про поліцію. Поліція виявляє вже от доконаний вчинений факт. Але особа, яка допускає таке порушення, в неї має бути усвідомлення, що буде іще в подальшому і суспільний осуд щодо от неї в разі вчинення такого роду правопорушень, вчинення таких дій.
І на завершення щодо ситуації з викрадення автівок. Здається, вже не так часто ми про це чуємо. Чи я помиляюся? В Івано-Франківську області.
Викрадення автівок – це кримінальне правопорушення. Відповідно, це у нас немає кримінального блоку в системі патрульної поліції, немає органів дізнання досудового розслідування. Не можу вам сказати, навести статистику щодо цього, саме про кількість викрадених транспортних засобів. Такі випадки трапляються, вони можуть бути, але знову ж таки необхідно убезпечувати кожному власнику транспортного засобу, все-таки це майно, треба необхідно убезпечувати себе від протиправного посягання від сторонніх осіб. Відповідно, як рекомендацію, ми і висвітлювали це у себе на сторінці в Фейсбуці і неодноразово про це говоримо. Перш за все, це перевіряти зачиненість автомобіля, не лишати його відчиненим. Друге, це не лишати будь-які цінні речі в автомобілі, особливо на видному місці, для того, щоб не стимулювати осіб, які хочуть вчинити даний злочин, до вскриття або викрадення цих речей і викрадення автомобіля в подальшому. Тобто необхідно думати, убезпечувати себе і свою власність від протиправних дій і протиправних посягань.
Я зрозумів. Дякую. Дякую, пане Андрію, що прийшли до нас в студію, розповіли нам, який то був рік 2024 для вас.
Дякую вам.
Ще раз вітаю з річницею створення патрульної поліції в нас в області.
Дякую.
Дякую нашим глядачам за увагу. Разом до перемоги допомагаємо нашим військовим і молимося за них і за Україну. Слава Україні!
Героям слава!